Всім привіт! Вітання з магазину Matla Flowers, з вами я, Тарас Матла. В цьому відео я презентую нашу нову категорію вкорінені живці в касетах. Ми пропонуємо різноманітні живці хвойних багаторічних кущів, лаванди, полуниці в касетах. Також там є і гіпоестеси, і колеуси, і м'яти, і чого там взагалі тільки немає. Пропонуємо ми живці в декількох варіантах. Це або касетами сто шістдесят лунок, сорок лунок, або поштучно, що добре підходить для звичайного роздрібного покупця. Наприклад, можу показати от живці вкорінені плюща, зимуючий плющ, багаторічний, який не вимерзає. Так? Зберемо будь-який живець. Так, не дуже він хоче вилазити, так? Ось, значить, коли ви його замовляєте, ви отримуєте ось такий вкорінений живець. Ціни на ці живці є дуже дешевими, на відміну від купленої готової рослини в контейнері. Тому що, звичайно, ми не затрачаємо ґрунт, не затрачаємо горщик, не затрачаємо свою роботу. Тому такі рослини йдуть дешевше. Ось, наприклад, у нас гортензія широколиста. Так? Гортензія широколиста. Як видно, виглядає вона просто прекрасно. І витягуємо ми ось її, її вкорінений живець. Все коріння проплетене через ячейку. Тобто вона вже повністю сформована та готова до, до пересадки в горщик. Тобто таку гортензію ви замовляєте, ми її пакуємо в пакетик, ви отримуєте і садите собі в пе дев'ять. Наприклад, тут у нас м'ята, великі вже живці м'яти. Ось вони виглядають ось так. Тут у нас знаходиться гіпоестес. Ось такі чудові живці. Так, тут у нас є лівець Blue Arrow. Далі є різноманітні хвої. Ось тут у нас, наприклад, полуниця. Ось можемо подивитися от полуницю, ви можете замовити цілою касетою. Ми такі з касетою відправляємо, наприклад, замовляєте її поштучно. Ось такі будуть саджанці полуниці. Далі, наприклад, є томарикс. Тамарикс, так? Ось. Що ще покажу? покажу? Наприклад, покажу калина, калина бульденеж.
Живці калини бульденеж. Ну і одним словом, щоб побачити все, що у нас є, вам достатньо просто перейти в категорію, там, де є розсада і розсада хвойних декоративних рослин. Ось прошу, це, наприклад, пухіроплідник. Туя західна Тедді. Ось, дивіться, які живці. Значить, переходьте на сайт і купуйте по вигідній ціні рослини. Далі пересаджуйте їх у горщики.